У мене бабуся моя дуже смачно готувала, мамина рідна сестра дуже смачно готувала, я теж любила їй допомагати, мама моя смачно готує. І мені все було цікаво, але так вийшло, що мама моя, вона на роботі працювала, ми часто були там з братом самі, треба було щось приготувати. Та й мені було цікаво, я собі пробувала, щось експериментувала, та й в мене вийшло. Я щиро раділа, бо я була маленька дитина, ну відносно маленька, там десять-дванадцять років. І так воно пішло. А потім щось так мені захотілося піти в професію, і я пішла перше в Франківськ, потім в Калуш, потім в Одесу, потім в Буковель, потім знов в Калуш, потім знов в Буковель, потім знов в Калуш і тепер знову в Буковель. І так собі набираю оберти. Ну, насправді, в мене в рідних завжди хороша реакція на мої страви. Вони завжди люблять, як я готую. Брат мій дуже любить мої голубці, рибу дуже люблять, як я готую. Хоча і сама я її не їм, але я її готую. І брат завжди, коли навіть приїжджає у відпустку з війни, я накриваю стіл, то він їсть і ням-ням. І, ну, йому це подобається. Ну, нема такого, щоб там щось вау-вау-вау. Вони завжди люблять і завжди говорять, що дуже смачно, і завжди раді приходити до мене в гості, і я рада їх бачити, і, і рада їм щось готувати кожен раз нове. І я стараюся кожен раз щось новіше і цікавіше приготувати, щоб і їм не проїдалася моя їда, і мені було приємно, що я їх чимось можу цікавим пригостити.
Дуже добре.
Ну, на кухні я можу проводити час двадцять чотири на сім, я це насправді дуже сильно люблю. Мені це подобається. І там почерпнула щось, там почерпнула щось, там почерпнула. Починалося з того, що я собі там навчилась, там навчилась, там навчилась, почала собі щось собі комбінувати. А зараз уже, а зараз уже я просто знаю більш-менш досконало там якісь тонкощі того, тонкощі того, і я вже знаю, який продукт, з чим він буде гарно комбінуватися, і я собі створюю так страви. В пабі я вводила майже всі страви свої, які я готувала, які там були в меню, були всі страви, ну не всі, я прийшла частково, там меню вже було готове, частково залишили те, що було, бо е, власники так хотіли, і люди, людям це подобалось. А, наприклад, п'ятдесят відсотків ми вводили нове меню. І кожних півроку ми міняли меню. Щось забирали, щось нове придумували. Я даю їм пробувати і завжди не менше як сорок страв на пробу. Я завжди абсолютно спокійно відношуся до критики, тому що ми всі не ідеальні люди, люди схильні помилятися, і якщо люди не будуть робити зауважень, Е, то я буду завжди думати, що я все правильно роблю, і не буду думати, що десь щось не так, а це неправильно. Критика завжди має бути, тому що людина, коли чує критику, людина починає задумуватись, саморозвиватися, щось пробувати, щось поміняти. Це так має бути. І тому до критики треба завжди відноситися максимально спокійно.